Питання енергетичної стійкості громад, посилення соціального захисту переселенців, створення безпечних умов для навчання дітей, а головне – підтримка військовослужбовців і ветеранів. Саме ці питання обговорили сьогодні на Конгресі місцевих та регіональних влад при президенті України, що проходив у Львові за участі Володимира Зеленського.
Є досягнення наших людей, є досягнення нашого вітчизняного виробництва, які надзвичайно значимі, зокрема для оборони, для фронту, для захисту нашого українського неба. Є зовнішньополітична робота нашої держави, в якій потрібна взаємодія з вами.
У ньому взяв участь і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Про це він повідомив на сторінці у Фейсбук. Також у Конгресі взяли участь представники Кабінету міністрів та інших державних органів влади, керівники ОВА та громад України. На заході проанонсували державні програми з підтримки міст і сіл України на наступний рік. Такі зустрічі – гарна нагода обмінятися думками та цікавими управлінськими практиками. Зокрема, у пості міський голова Віталій Малецький зазначив, що, спілкуючись із колегами, поділився досвідом Кременчуцької громади у підтримці Зе Ес У та переселенців, лікуванні та реабілітації ветеранів, будівництві захисних споруд у навчальних закладах міста, створенні умов для роботи критичної інфраструктури під час відключень електроенергії. У роботі Конгресу взяв участь і віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба. Саме він посприяв вирішенню питання з ремонту проблемної ділянки дороги Ен нуль вісім Бориспіль-Маріуполь, яка пролягає через Кременчук. Міський голова Віталій Малецький подякував йому за це. Отож, такі зустрічі є невід'ємною частиною роботи всіх представників влади, які прагнуть покращити умови життя населення в ці нелегкі часи. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.